Чи можуть вас забрати майно, якщо особа, яка вам його продала або подарувала, набула його незаконно? На жаль, на ринку нерухомості існують об'єкти, які були незаконно відібрані у їх власників. Підроблені договори, довіреності і нерухомість, яка була відібрана у померлих, тощо. Припустимо, ви купуєте таке майно і навіть не підозрюєте, що така нерухомість була незаконно відібрана у минулого власника. Що відбувається в такій ситуації? Скоріш за все, про таку ситуацію ви дізнаєтесь з повістки в суд, бо власник або спадкоємець такого майна звернеться до суду для того, щоб витребувати його з вас без жодної компенсації. Який прогнозований результат такого суду? Якщо ви придбали таке майно з публічних торгів, у вас його не заберуть, але якщо вам його подарували, скоріш за все, ви з ним розпрощаєтесь. Якщо ж ви придбали майно за договором купівлі-продажу, то ситуація буде наступною. Ще донедавна суди схилялись до того, що таке майно повинно бути витребано у власника і повернуто попередньому. На даний момент суди беруть до уваги більше обставин угоди і перевіряють вашу добросовісність. Про що власне йдеться? Якщо ви доведете, що ви перевіряли нерухомість і дійсно не знали про незаконність набуття цієї нерухомості, суд може бути на вашому боці. Тому завжди, завжди перевіряйте документи на нерухомість і історію походження права власності. За аналізом і перевіркою документів обов'язково звертайтесь до мене, ну і підписуйтесь на цю сторінку, тут дуже багато цікавого.